Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька, ви на каналі «Енергійне життя». У цьому короткому мотиваційному відео я хочу розповісти вам одну унікальну техніку, яка може цілковито перегорнути ваше життя, перевести вас на геть інший фінансовий рівень свободи, щастя е- і задоволення життям. Цією технікою поділився видатний американський бізнес-тренер Брайан Трейсі, за що йому дуже вдячні мільйонери і мільярдери з усього світу. І прямо зараз ви можете доторкнутися саме до цієї техніки. Дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал «Енергійне життя», ставте лайк цьому відео. Отже, все, що вам треба зробити, вам треба придбати для себе отакий зошит. Це м'який товстий зошит з пластиковою обкладинкою на спіралі. Прошу вас, поставтеся серйозно до цієї теми. Який має бути зошит, має значення. Отже, ми будемо працювати з вами із списком ваших самих головних цілей, яких ви хочете досягти насправді. Що вам треба зробити? Саме першого числа місяця ви берете цей зошит і починаєте в ньому на першому аркуші писати десять цілей, які є для вас найактуальнішими, найголовнішими, найціннішими на наступний рік, або два роки, або п'ять років, або, можливо, на десятиліття. Це те, чого ви прагнете досягти, і воно є для вас просто смислом вашого життя. Ви пишете ці десять цілей, зазначивши сьогоднішню дату. І робите ви це обов'язково зранку. В той час, коли вам це зручно, ви відчуваєте це внутрішньо. Наступного дня ви знов зранку, приблизно в той самий час, берете в руки знов цей зошит, ставите актуальну дату другого дня і пишете знов ці цілі, які є для вас актуальними. Але головне, що вам треба зробити, не дивитися на попередній лист з записом ваших відео. Ваші цілі мають бути записані заново. Тобто, не підглядаючи, не роздивляючись, не нагадуючи собі, які ви цілі записали вчора. Ви записуєте ці цілі, і ви для себе можете розуміти просто свідомо, що ваші цілі або відрізняються за своїм порядком, або якась ціль, можливо, випала, а ви написали замість неї іншу ціль. І саме так ви робите один місяць, тридцять днів вашої трансформації. Це сама унікальна, сама швидка техніка зміни життя на краще.
Якщо ви будете робити саме таким чином, як пропонує нам ця методика, ви саме за цей місяць зробите унікальну трансформацію для своєї підсвідомості. Всі ті цілі, що ви записували кожного дня, вони проникають глибоко в підсвідомість. І ті цілі, які для вас є насправді важливими і актуальними, вони будуть глибше і глибше проникати у вашу підсвідомість, а звідти передаватися на надсвідомість. І почне працювати, наче джі пі ес-навігатор, програма мозку для досягнення вами видатних результатів, видатних цілей, фінансових цілей, самореалізації, покращення всіх сфер життя, які ви вважаєте для себе важливими і актуальними. Обов'язково пам'ятайте принцип. Техніку треба використовувати тільки на такому зошиті. Це перше. До речі, хочу вам сказати, що я багато років пропоную своїм учням робити альбоми візуалізації своїх мрій за технікою, яку я пропоную саме у такому зошиті. Тому ви вже знаєте від двох людей, від Брайана Трейсі і від мене, що робота з підсвідомістю має відбуватися у такому зошиті. Отже, ви робите цю вправу зранку, кожного дня, від першого дня місяця до останнього дня місяця. Ви обов'язково пишете кожного дня список цілей з десяти або, можливо, з п'ятнадцяти, або лише тільки ви обрали, яка кількість для вас є актуальною – десять, дванадцять, п'ятнадцять. Не порушуйте цієї кількості, яку ви оберете в перший день. Не підглядаючи на попередні списки, тільки пишемо заново. Таким чином, все, що для вас не є насправді актуально для вашого життя, а є нав'язано ззовні суспільством, друзями, знайомими, бізнес-партнерами, родичами, ким завгодно, все відмететься. Все, що для вас є актуальне, все воно буде працювати і записуватися глибше, глибше і глибше. І то вже далі буде не ваша проблема, яким чином мозок створить програму і принесе найкраще у ваше життя. Вас чекає неймовірна трансформація. Повірте, самі такі короткотривалі техніки змін, трансформації життя, покращення життя, вони передбачають зміни актуальні, що тривають щонайменше дев'яносто днів, тобто три місяці, оскільки це пов'язано із змінами звичок. А техніка, яку нам пропонує Брайан Трейсі, вона передбачає лише тридцять днів. Чому? Тому що ви кожного дня працюєте не з свідомими звичками, а з програмами підсвідомості. І ви глибше і глибше робите цю трансформацію для себе. Це, звичайно, не означає, що щойно цей місяць мине, ви одразу досягнете і отримаєте все те, що ви записували. Це лише означає те, що ви записали у свою підсвідомість те, чого вимагає ваша душа. І ви зробили те, що залежить від вас, аби відкрити для себе всі фінансові горизонти, А також горизонти щастя, обрій, який для вас є таким омріяним. Я бажаю вам успіху, підписуйтесь на цей канал, коментуйте, поділіться, будь ласка, цим відео із друзями у соціальних мережах, аби ми могли це поширювати. І завжди повертайтесь на канал «Енергійне життя», бо тут завжди є для вас маса корисної інформації. З вами була Оксана Каменецька.